Так, мій самодільний блок. Я не буду його називати лабораторний. Корпус я зробив з дерева. От вивів собі така, також зарядку. Рычажок, ручка, регулятор. Також у нас блок має дві обмотки по, е, по-моєму, що по чотирнадцять з половиною вольт. Чи по шістнадцять, там около по п'ятнадцять вольт має дві, дві, е, двохполярний блок живлення. Е, далі поставлений діодний міст. Ще один діодний міст маленький. Е, кулер. Кулер питається від, е, зразу від дванадцяти вольт. Тут у нас дванадцятивольтова є обмоточка. Е, далі у нас е, стабілізатор лінійний на сімдесят вісім нуль п'ять транзисторі, який йде на ю ес бі порт. Е, корпус я виготовив з дерева, ясена, доволі твердий матеріал. Ну, блок такий кілограма за чотири получився, доволі тяженький. Да, для чого я його буду використовувати? Зараз покажу. Ми кладемо зразу на стіл. Так, і ми зараз зрівняємо. Дивіться, це мої блоки. Оцей блок має п'ять ампер чи шість, щось такого. Ну, заявлено десять, але видає п'ять, це вже сильна нагрузка. Цей блок у мене на один ампер. І зараз ми давайте підключимо це і попробуємо його потестувати. Так, я включаю кнопочку. А, воно включено. Так, підключаємо кабельок, я вже собі провів. Оцей блок у мене вже буде тут постійно. Так. Так, і давайте зрівняємо мій блок. Дивіться, я виставляю зараз дванадцять вольт і п'ять ампер. Я поклав дві лампочки в накал. Дивіться, зараз включаю. Так, питання вроді би. Ага, ми не підключили крокодильчики. Так. Включаємо питання. Так, і дивіться, що він. Дві лампочки. Так, ще раз включаємо, бо злетіли щупи. Так, дивіться, дві лампочки. Єлі він тягне. Подивіться, він вже в повному замиканні йде. Яка нагрузка йде велика. Так, давайте заберемо одну лампочку, попробуємо. Так, ну одну лампочку ще тягне. Одну лампочку, да. Так, і включаємо цей блочок, що я зробив. Так, що то у нас нічого тут не працює. Ага, предохранитель. Так, включаємо. Так, кулер у нас крутиться постійно. І давайте чуть-чуть додаємо. Так, блок у нас буде починатися з нуль цілих п'ять десятих вольт. Так, він у нас лише робить при нагрузці. Ця плата робить. І давайте запустимо. Дивіться, один і чотири вольта, а як лампочки вже світять в накал. Так, три і шість вольт.
шість вольт, шість вольт, дев'ять вольт, одинадцять вольт. Дивіться, з лампочок аж димиться. Це димиться у нас кабель цей. Да, хороший лабораторний блок буде. Ну, він мені більше, я його роблю, зробив для того, щоб перевіряти е, мощні двигателі від Mercedes Vito, від Sprinter, іменно які йдуть на печку. Так, давайте покладемо тестер, звіримо, чи правильно робить цей амперметр. Так, от я поклав амперметр, кажу вольтметр. Точніше тестер. Так, давайте ми повіримо. Я бачу, що трошки бреше все-таки. Дивіться, на тестері один двадцять дев'ять, ну тестер це хороший, дорогий. А тут один і чотири. Так, от два вольта, а там же тут три вольта, а там два і вісім. Ну, потрібно було регульнути самий цей амперметр. Ну, світить дуже ярко, взагалі. Е, нагадую, він робить до тридцяти семи вольт виходу, йде на ці клеми. А, да, це мені, звісно, не потрібно скільки, мені максимум двадцять чотири вольта. Це то, якщо грузові машини, якісь лампочки перевіряти. Ну, дуже хороший блок своїми руками. Реальна мощність його точно десять ампер, тут навіть без сомнений. Е, ці блоки пише там десять, ну, видає п'ять, почти здихає. А цей на два ампери чи на один, ну це дуже слабенький. Це таке, я десь якийсь телефон підключити, заряджати. Дуже, це сугубо дуже маленьких мікросхем я запітую ним. Все, ну, блок, звісно, інтересний, доволі цікавий получився. Мені лично дуже сподобався. І ще я не перевіряв ю ес бі зарядку. Ну, я думаю, що все буде робити. Це я вже буду тестувати. Да, дивіться, я, як лампочки у нас повний накал світя всього від чотирьох вольта. Так, я одіну окуляри на всякий случай, якщо стріну ці лампочки, зараз дамо дванадцять вольт рівно. Так, я одів окуляри. Так, і дивіться зараз на лампочки. Я виставляю дванадцять вольт. Не знаю, не стрінуть вони, але тут дуже серйозний ампераж іде. Так, зараз сім вольт, виставляю дев'ять, одинадцять. От, дванадцять вольт. дванадцять вольт, лампочки в повний накал розжаються. Споживає вісім ампер. Це дуже удобно, за що чого, коли двигатель у нас, електродвигатель печки бере більше п'яти ампер, буває таке, що і получалося, що і десять беруть, то вони їх підгоряють теж яко, там щось приклинює. Тому я вважаю, що їх треба міняти. Тому я і зробив такий блок. Ну, дуже, звісно, прикольно вийшло.
Головне, щоб він служив. Е, Заказував я цю плату з Аліекспресу. Е, Спочатку я почав класти оті такі, які D C понижайки. Нічого в мене не вийшло з регуля... регулятор класти на сто кілоом. Е, Вигоряла зразу мікросхема на нім. Дві штуки я вбив, я їх викинув і вирішив заказати от такий модуль. Але цей модуль, нагадую, без підключки, без нагрузки, воно не буде вам просто показувати оцей модуль. Бо це сугубо йде, вони заказані як на моторчики. А плата коштує сто гривень з Аліекспресу. У нас вона дорожча. Діодний міст на п'ятдесят ампер мощний. Ну, прикольно вийшло. Все, от такий блок лабораторний. Своїми руками, все з нуля повністю. Дуже хорошо показує, дивіться, можна починати даже е, ток з одного. Давай подивимося, скільки саме менше буде. нуль вісім, нуль п'ять, нуль три. З двохсот мілівольт даже він йде. Дивіться, взагалі отлично. Даже з нуль нуль. А ну подивимося цей блок, що нам каже. А цей блок, мені здається, що він саме менший вроді би з одного вольта. Тут три і три, три і десять сотих, три вольта считаю. Да, дуже прикольно вийшло. Я задоволений, думаю, головне, щоб він мені служив. Все, от такий у нас блочок. Всім дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайк.